Всім привіт! З вами знову ветеринар. Це відео достатньо старе і зняте ще в моїй першій клініці, де я працювала. Але інформація про те, як колоти черепах, все ще актуальна, особливо для тих, хто проходить лікування дистанційно. Підшкірно колоти часто немає сенсу через те, що практично немає підшкірної клітковини і препарат гірше всмоктується. Колоти ми можемо, якщо це в передні лапи, або в м'язи передпліччя, або в м'язи плеча. Якщо черепаха не згодна з процесом лікування і намагається вас вкусити, обережно прикрийте її голову серветкою, як це показано на відео. Колоти потрібно, вибираючи простір між великими пластинками на шкірі, і після ін'єкції зажимаємо місце проколу, щоб препарат не вийшов назовні. Тримаємо приблизно десь п'ятнадцять секунд. За рахунок специфічної будови судинної системи у рептилій, всі нефротоксичні препарати, антибіотики ми колемо лише в передні лапи, тобто в першу третину тіла. Задні лапи якраз таки можна колоти великі об'єми розчинів, там кальцій і так далі. Ось якраз цю частину, яку показала. Колоти в пахові ямки чи в пахвинні ямки краще лише під контролем ветеринара, тому що можна потрапити, ну, і ви потрапите в целомічну порожнину, де є органи, які можна пошкодити. Якщо у вас залишились питання з приводу ін'єкцій, можете їх задавати в коментарях. А я вам дякую за увагу!